Доброго дня! Сьогодні я розкажу вам про онлайн-версію Scratch, повністю про його інтерфейс, як його знайти і що ви там можете робити. Перш за все, як нам знайти Scratch в інтернеті? Для цього ми можемо використати Google, ввести туди запит Scratch, або ж можна написати українською також Scratch. І без проблем у нас знайде ось цей сайт scratch.mit.edu. Scratch.mit, ми натискаємо на дане посилання, у нас відкривається наш онлайн-інтерфейс. Найбільш важлива кнопка, яка тут є, це кнопка ось тут зверху, яка називається «Створити». Коли ми її натискаємо, у нас з'являється знайомий вам інтерфейс Scratch. Давайте ще разок ми про нього поговоримо. А саме я поясню, де що тут є, де ми можемо що знайти і що робити. Як ви бачите, тут у нас знаходиться сцена, де відбуваються всі дії з усіма спрайтами, які у нас є. Ось тут у нас знаходяться всі спрайти і їхні параметри. Кожен параметр для кожного спрайта ми можемо редактувати окремо. Наприклад, я додам зараз ще один спрайт кажана, розміщу його тут, і ви бачите, значення кажана по X і по Y змінилися на від'ємні, тоді як значення кота досі знаходяться в нулі, тому що ми його ніяк не переміщували. Таким чином ми можемо додавати сюди купу спрайтів, редагувати їхнє розміщення, незалежно один від одного, їхні назви, їхні напрями, а також їхню видимість, переключивши на кнопку «Показати» або «Приховати». Далі, у нас також є можливість вибрати тло, на якому будуть відбуватися всі наші дії. Наприклад, я вибрав ось такий пляж, у нас з'явилося нове тло. Також з цього боку ми бачимо повністю знайомий інтерфейс із командами, групами команд, які ми можемо вибрати. Ми можемо додати кілька команд, наприклад, для кота, щоб він у нас рухався, і ми могли це побачити, коли запустимо програму. Тепер натискаємо кнопку запуску програми, яка знаходиться ось тут, і наш код працює. Зупиняємо код кнопкою Стоп і можемо перемістити кота назад, щоб потім працювати з ним далі. Наступне, що нам потрібно знати про цей інтерфейс, ось при натисканні цієї кнопки ми можемо додати додаткові блоки, яких в нас немає. Наприклад, ми хочемо додати блок для олівця, який дозволяє нам малювати.
Додаємо блок для олівця, додаємо, наприклад, штамп, і у нас тепер кіт за собою залишає ось такі сліди. Ми можемо це все очистити, натиснувши просто на блок "Очистити все", і повернути код в початковий стан. Тобто, натиснувши на ось цю кнопку знизу зліва, ми можемо додати новий модуль, якого немає ще у нас на екрані. Наприклад, музику, відеоспостереження, також інші модулі, які пов'язані з робототехнікою. Тепер наступне, що у нас є, це редактор образів. Тобто ми можемо зайти в образ кота і змінити його якимось чином. Наприклад, змінити його колір, замалювавши його фіолетовим, наприклад, змінити частини якихось спрайтів, перемістивши їх. Наприклад, ми вирішили, що наш кіт виглядає ось так. Ми можемо без проблем змінити його зовнішність, як ми забажаємо. Також ми можемо додати ще кілька спрайтів до його анімації. Наприклад, ми можемо додати ще, щоб кіт лежав, відпочивав. І ці всі спрайти вигляду ми можемо змінювати теж за допомогою коду між собою. Нехай ми додамо це для кота, щоб він постійно змінював свої образи. Додамо трошки ще затримки для того, щоб ми могли бачити ці зміни. І тепер подивимося, що буде, якщо ми запустимо. Коли я запустив, кіт не тільки рухається, а й змінює свій вигляд, а також залишає сліди в кожному з своїх нових виглядів. Тепер ми зупиняємо знову ж таки і дивимося, що в нас ще є в даному інтерфейсі. У нас також є ще вкладка "Звук". Тут ми можемо додавати звуки для нашого спрайту, які він буде програвати за викликом. Також ми можемо копіювати ці звуки, вирізати, наприклад, їх частину, пришвидшувати і будь-яким чином редагувати звуки, як це нам захочеться. Хоча це не є основною функцією Scratch, але така можливість є. Повернемося тепер до нашого коду і ще подивимося, що ми можемо важливого зробити. Ще у нас тут є налаштування, кнопочка, яка підписана як Settings. Ми натискаємо сюди, і тут ми можемо вибрати мову. Якщо нам потрібно вибрати, наприклад, українську, ми її можемо знайти ось в цьому меню, натиснувши Settings, далі Language.
Якщо ми хочемо змінити кольори наших блоків, наприклад, нам не подобається те, як блоки зараз виглядають, ми хочемо отримати інший колір, ми можемо вибрати іншу кольорову схему. Тут їх є дві на вибір: оригінальна і з великим контрастом, для того, щоб її було краще видно. Наприклад, я змінюю. І одразу у мене змінився повністю мій інтерфейс, змінився мій код, він виглядає зовсім іншими кольорами зараз. Також ми можемо зберегти наш код, натиснувши "Вивантажити на ваш комп'ютер". Це нам дасть змогу зберігати і переносити наш код в файлах. Також у нас тут є ще правка, що дає можливість увімкнути турборежим, який прискорить все, що відбувається у нас ось в цьому вікні. Це нам потрібно тільки, якщо ми хочемо виконувати дуже багато дій за секунду. Це дає нам таку можливість. Також тут знаходиться посібник, в якому ви можете знайти для себе багато цікавих ігор, які ви самі зможете реалізовувати. Просто вибираєте те, що вам сподобалося, і у вас з'являється ось такий відеопосібник, де ви можете подивитися, як робити той чи інший код. Просто натискаєте тут кнопочку Play, і вам розкажуть про те, як зробити той чи інший код.
With Scratch, you can make characters talk out loud, perform a song.
Make characters talk out loud. Perform a song. Now we can use these new blocks to make our characters talk.
Now we can use these new blocks to make our characters talk.
Так, більшість посібників вони є англійською, але ви можете дивитися на блоки і шукати схожі блоки, просто використовуючи кольори. Я думаю, ви вже знаєте, як, користуючись кольорами, знаходити блоки, я це пояснював, тому на цьому зупинятися не будемо. Ось таке коротеньке відео у нас сьогодні про Scratch, про те, як ви можете до нього підключитися онлайн в будь-якому місці, навіть якщо ви не в школі на даний момент. Дякую всім за увагу, до побачення.